Промежуточний етап. Начав тут на, на бруску триста двадцять, надів на машинку чотириста і пішов по, всьо, по всьому бамперу. Все буде під чотирьохсотку. І все. І легенько потім пройдуся ще п'ятисоточкою на м'якій проставочці. Легенько. Отак виглядає це все діло. Ну, вроді би гарно вийшло. Напишіть в коментах, норм буде чи ні. Займаюсь далі. Все, готовий бампер. Сьогодні я загрунтував. Сьогодні я крашу. дев'ять часов вечора. Займаюсь покраскою. Обклею я бампер. Отак скотчем. Протер липкою салфеткою. Обдув. Зараз заливаю базу і починаю наносити. Так. Все готово. Все підготовлено, обезжирено, обдуто. Все. Починаю красити. Лачить буду бампер лаком Вісман. Вісман з приставкою Х С два п'ятнадцять. Це лак системи М С. Монтажна твер-, твердість шість годин при двадцяти градусах. Можливість подальшої обробки через двадцять чотири години при двадцяти градусах. Тобто, е, через двадцять чотири години ми можемо його полірувати. Так, ну наскільки я знаю, е, якщо я не правий, то поправте мене в коментах. Е, лаки системи М С наносяться бажано в три слоя. Бажано в три слоя. Ну я буду тут дивитися, як він розливається. І від цього будемо виходити. Буду мініком красити L P H вісімдесят Івата. Значить, факел на всю, подача на три оборота, давление на очі.
Все наносимо. Чорний колір, я думаю, тут питань не буде. Тим більше він солідний. Так що погнали. Пройшло п'ять хвилин. Наношу другий слой. Не протирав нічого, мокрий заливаю. Так, значить, зараз наношу коректировочний вже опильний слой. Їх буде, скоріш за все, два, але подивимося після цього слоя. Ну, підозрюю, що буде їх два. В базу я додав п'ять процентів отвердителя, ну, бажано в солідний колір, особливо чорний, не знаю чого. Часто в вайбері в групі пишуть, що від чорного кольору відслоюється лак. Значить, я додаю п'ять процентів твердоса. Кстати, на двісті другій Тойоті і в мене таке було, що через півтора року поліз лак. Значить, другий, останній припильний слой коректировочний. Пройшло двадцять хвилин, обдуваю і протираю липкою салфеткою. Обов'язково перед лаком це робити. Бо може бути, хто забуває, то можливо лак буде шелушитися від бази. Це теж одна із причин, що забувають протирати. По настройках пістолета. Буду лачити базовим пістолетом Iwata L P H чотириста. Розпізнати його запуск до неї. один і чотири. Значить, факел. Два обороти. Раз, два. Перший слой. Два з половиною матеріалу. Раз, Два, три. І давление один і три. Наношу. Наношу другий слой останній. Настройки ті самі, нічого не міняю. Буду розливати стекло. Зійшов опил. Хвилин двадцять пройшло. Зняв звідси скотч. Дивимося. Мусорок є. Однозначно. Вот так. Ну так. Нормально. Нормально. Так нормально. Саме головне, щоб без потьоків. Бо я в потьоках спеціаліст хороший. Да, тут розлив спеціально, так як я і казав, в стекло. Так, вроді би мошка не сіла. Зараз переношу бампер в, ту, в той бокс. Але щось не можу понять. Е, отут останній слой, якщо відмотати пару секунд назад, я отут проходив. Блін, а пильчик, сухарик. Не ковтнув. Не ковтнув. Нічого, полірнеться. Не хотілося б, але полірнеться. Кстати, на предыдущем Ниссане покраска була по лаку менше мусора. І прибирав. Раз на раз не приходиться.